Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про правила дорожнього руху, які є нашими помічниками надійними і друзями. Кожного ранку ми з вами йдемо до школи. А школа наша, як і ваші будинки, розташовані біля вулиці, на, по якій їздять часто, дуже буває, їздять швидко машини. Ми знаємо, що деякі учні у нас живуть далеко, і їм декілька разів приходиться переходити вулицю, так чи ні? Всі ви малювали в щоденниках безпечний рух від школи додому, ми, і ми це бачимо. Так, щоб безпечно переходити рух, о, щоб безпечно переходити вулицю, нам треба що знати?
Правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху. Коли ви йдете до школи, зустрічаються ж вам знаки дорожні? Зустрічаються?
Да.
Ми, ви знаєте деякі знаки дорожні?
Да. Да.
Знаєте. Я вам зараз пропоную е, ці знання ваші застосувати на практиці. Давайте ми з вами намалюємо малюнки сюжетні за такою темою. Увага, діти на дорозі. Всім зрозуміло все? Робота.
Да.
Будь ласка, розпочинаємо працювати. Подивіться, що він намалював, він пояснить зараз.
Я зобразив малюнок е, на малюнку перехресті, е, е,
На малюнку перед. Як хлопчик.
як хлопчик переходить дорогу е, на зелене світло.
На зелене світло. Отже, я думаю, що усі запам'ятали, які ми сьогодні з вами повторили знаки дорожнього руху, що Руслан нам нагадав, що треба ї- ці правила знати і,
І за і виконував.
і виконувати, і виконувати.
Значить, сьогодні ми з вами перевіримо, перевіримо майстерність їзди на велосипеді. Всі у вас, у вас є вдома велосипеди, де? Ви є учасниками дорожнього руху. Тому ви повинні, по-перше, вміти і знати, як їздити на велосипеді. Сьогодні ми перевіримо, як ви можете виконувати на велосипеді е, вісімку і змійку. Змійку. Е, в першому випадку необхідно проїхати по вісімки, де? По вісімки, е, максимально дотримуючись лінії вісімки. І в другому випадку проїхати по змійки, по змійки і не задіти фішки змійки. Все вам зрозуміло? Тепер давайте.
Життя у кожної людини єдине і неповторне, і тому треба його берегти. Цієї мудрої і дуже важливої поради ми повинні вчитися постійно, щоб одержані знання стали стійким переконанням і нормою життя. Правил у нашому довкіллі є чимало. Їх треба знати та виконувати, бо ми живемо у суспільстві. Отже, повинні дотримуватися норм і законів цього суспільства. А в числі найголовніших правил нашого життя є правила безпечної поведінки на вулицях і дорогах. Отже, зараз я пропоную виконати ситуативні завдання, які дуже часто трапляються на дорогах. Вирішити їх зможе тільки той, хто засвоїв правила дорожнього руху.
Ми живемо в сільській місцевості, і нам треба з вами перейти зебру. І ми, тобто, з вами переходимо її умовно.
Учні шостого класу, сьогодні ми з вами поговоримо про безпечний шлях до школи. В нашому населеному пункті є багато вулиць, які потрібно вам перейти, коли йдете до школи. Через те сьогодні ми якраз і поговоримо про те, що безпечний шлях до школи – це запорука вашого майбутнього щасливого життя. Отже, дотримання правил дорожнього руху потрібне кожному.
Я вважаю, що правила <clears throat> руху потрібні для того, щоб правильно переходити дорогу. Правила руху потрібні для того, щоб не потрапити в аварію.
Правила потрібні для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Коли переходиш дорогу, зачекай, поки проїзна частина звільниться від транспорту.
Я дотримую правила дорожнього руху, щоб не потрапити в аварію і не е, зашкодити своєму здоров'ю.
Я, ем, я завжди дотримуюсь правил дорожнього руху, бо від цього залежить моє життя. Я завжди ходжу по лівій стороні, щоб не сталося Д Т П.
Я дотримуюсь правил дорожнього руху, щоб не потрапити в Д Т П. Я завжди ходжу по лівій стороні і не вибігаю на дорогу, якщо їде автомобіль.
Я дотримуюсь правил дорожнього руху, щоб не не потрапити в аварію. Треба переходити дорогу на пішохідному переході.
Я дотримуюсь правил дорожнього руху, бо воно може зберегти моє життя. Коли я заходжу в транспорт, я уступаю місце бабусі або дідусю.
Я дотримуюсь правил дорожнього руху, бо я розумію, що навіть на пішохідному переході потрібно добре подивитися, чи всі транспортні засоби зупинились, бо і водії бувають різні. Один безпечний, а другий втомлений і увага у нього е, розсіяна. Інший не роздивився світло світлофора і продовжує їхати. А ще інший хоче швидше проскочити, бо поспішає. Отже, і на пішохідному переході треба бути дуже уважним.
Я, я виконую правила дорожнього руху, бо це допоможе мені в майбутньому житті.
Сьогодні ми з вами повторимо правила дорожнього руху за допомогою такої невеликої презентації. Отже, вам потрібно відгадати, що зображено на малюнках. Отже, перший малюнок. Будь ласка, Назар, покажи проїжджу частину, трамвайні колії і тротуар.
Проїжджа частина знаходиться в цьому, в цьому місці.
Так, в цьому місці. Далі.
Трам...
Трамвайні колії
Трамвайні колії знаходяться в цьому місці і тротуар
в цьому місці. І тротуар тут. Тут ми можемо що?
переходити дорогу.
Переходити і рухатись цією частиною. Добре. Наступне. Діма, покажи, будь ласка, проїжджу частину і пішохідний перехід. Будь ласка.
Проїжджа частина тут
Вулиці і з цього боку.
і з цього боку, а, а пішохідний перехід отут.
А пішохідний перехід отут. Ще ми його як називаємо?
Зебра.
Зебра. Молодець, Діма. І наступні. Дізнаємося, що це у нас? Ні. Автомагістраль. Наступне.
Шосе.
Шосе. Наступне.
Вулиця.
Вулиця. Наступне. Проспект. Молодці. І це у нас переулок. Тобто ми якраз сьогодні з вами і повторили, що справді є різні шляхи, але завжди ми повинні дотримуватись правил дорожнього руху, щоб зберегти своє Життя.
Перед тим, як виїжджати на проїжджу частину, треба вивчити правила дорожнього руху і переконатися, що ти не будеш заважати іншим учасникам цього руху. Вчіть правила дорожнього руху!
Діти, ми з вами мешкаємо в селі, в якому рухається по вулицях транспорт і ходять пішоходи. І вони всі між собою ніколи не сваряться. Всі машини рухаються по своїх лініях, пішоходи ходять по своїх дорогах. А чому так трапляється? Тому що всі знають і виконують правила дорожнього руху. Давайте і ми сьогодні з вами згадаємо правила дорожнього руху.
Велике місто, просто гора. Я розгубився, ой і ай. Не знаю знаків світлофора, ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамвай, туди-сюди. Вправно снують. Я упав у розпач і не знаю, то де ж дорогу перетнуть.
Що
Щоб не, не трапилось біди, шанувати треба знак.
не трапило? Шанувати на дорозі,
На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно.
тож став. Якщо
Якщо правила не вчити, це і є небезпека. Вас машина зіб'є мить, та що вчить здалеку.
А що це на вулиці стоїть? Високе та триоке, червоне, жовте, зелене, моргає на всі боки.
зе моргай,
Це світлофор, це світлофор, наш добрий друг. Він про безпеку дбає. Погляньте пильно навкруги, пускає чи спиняє.
горить,
Горить червоний, стань і стій, машин поглянь, несеться рій.
закритий,
Закритий шлях до переходу, не метушись, бо зробиш шкоду.
жовтий,
Жовтий нас не зберігає.
готуй,
Готуйсь, спились, часу немає.
чекай,
Чекай сигналу, перейди, будь уважним слухай ти.
Зелений каже, не барись, пере...
зелен, з духом,
з духом швидше ти зберись.
перед.
Переходь, часу не гай, бо чека тебе трамвай, і машин чекає рій, переходь мерщій, не стій.
Сьогодні у нас з вами незвичайне змагання, а своєрідна перевірка знань, які ви отримали на протязі навчання у школі з правил дорожнього руху. Сьогодні ви покажете, які ви вправні пішоходи, пасажири і майбутні водії автотранспорту. А розпочнемо ми нашу гру із розминки. У кожної команди на столі знаходиться ось такий листочок. Сюди ви будете записувати відповіді на питання нашої розминки. Поступатися місцем у громадському транспорті.
У громадському транспорті потрібно вступати місце людям похилого віку, людям з дітьми, а також інвалідам.
Шановні діти, зверніть увагу, будь ласка, розпочалися заняття в школі. Часто ви вранці поспішаєте до школи і забуваєте про правила дорожнього руху. Пам'ятайте, що при підході до проїжджої частини треба бути дуже уважними. Схожими на цих дітей? Ні, да? Вони не слідкують за дорожнім рухом. Ми повинні пропустити транспорт, а потім переходити дорогу. Так, про що попереджає нас цей знак? Будь ласка, Женя, цей знак.
Цей знак нас попереджає, що не можна ходити по сніжній. Ремонтується дорога.
Ремонтується Так, що відбувається ремонт дороги, потрібно бути уважними, щоб не потрапити у небезпечну ситуацію.
И днем, и ночью темные, окошки в нем не гаснут. Вот вышел гном зеленый. Вот появился красный. Гном зеленый говорит: все спокойно, путь открыт. Если вышел красный, значит, путь опасный.